Всім привіт! Мене звати Аня, я експертка в роботі з мисленням. І просто людина, яка хоче, щоб як можна більше людей відчували свою душу і були щасливими. В цьому відео я хочу з вами, знаєте так, просто щиро поговорити. Поговорити так, наче ми з вами сидимо за одним столом. Основна тема відео – як все-таки почати чути своє хочу, чути свою душу. Ми живемо в такій вирі подій, в такій інформаційному бумі, коли стільки багато всього, стільки багато можливостей, стільки багато навчань. І в цьому всьому інформаційному бумі настільки важко відчути себе, настільки важко не зрадити собі, не тому, що ти собі брешеш, а тому, що ти собі не довіряєш, тому що ти не впевнений в тому, що тобі приходить. Було досить багато моментів життя, коли я собі брехала. Один з моментів – це тоді, коли я пішла з роботи з міжнародної компанії. До цього я прям дуже інтенсивно собі брехала в тому, що я хочу йти по кар'єрній драбині. Я хочу стати керуючим відділу SMM. І вирости з спеціаліста в керуючий відділ. А насправді я просто хотіла допомагати людям. І все, що я робила в SMM, то це я допомагала людям. І навіть відгуки після консультації були такі, що ти більше, ніж просто про SMM. Ти дала настільки багато, що це було неочікувано. І я собі брехала. Бо я думала, що ті хочу, які я аля хочу, це мої. А насправді це просто були хочу інших людей, в які я повірила, в які я щиро повірила, що вони мої. Я щиро повірила, що я хочу їх втілювати. Але з кожним кроком, з кожним моментом життя мені ставало тільки важче. Я відчувала тотальну втому, тотальне вигорання. І я розуміла, наскільки б мені б не підняли зарплату в цій компанії, я не хочу там працювати.
Я не бачу себе там зовсім. І це було основним маячком, коли я прийняла рішення піти звідти. Я пам'ятаю, як просто я лежала, скрутившись в калачик у ліжку, і говорила, що я дурна, що я повна дура, що вирішила піти ще в якусь таку духовність, та психолога вчитись довго. Я всі заощадження пущу на навчання, щоб вивчитись на духовного провідника, на експерта в роботі з мисленням, на провідника Гриліла. І я розуміла, що ідея очень нелогічна. І настільки вона дурна, що мені було просто від цього дуже-дуже боляче і сумно, що я не могла собі знайти ніякого взагалі логічного підтвердження, що мені треба це робити. Ну, типу, чому? В тебе все було добре. Ну, ти жила, живеш в Черкасах, в тебе є собака, в тебе є наречений твій. Хоча, можливо, тоді він був не наречений, я не пам'ятаю рік, скажімо, хлопець, з яким ти живеш. Ти працюєш в міжнародній компанії, до якої дуже багато людей стремляться. Це стабільна робота. Що тобі не так? Ну, от що тобі не так? Мені було не так. І я зрозуміла для себе, що щасливі люди, вони нелогічні. Вони нелогічні тим, тому що вони здійснюють свої мрії. А мрії – це нелогічно. Ну, нелогічно взяти, зробити собі щось, зробити якусь покупку, піти за імпульсом. Нелогічно. Але насправді це найкраще рішення, яке можна зробити для себе, яке можна втілити, яке необхідно зробити. І настільки важливо чути ці імпульси. Я настільки себе тоді забила, що я взагалі не писала мрій. Я не писала списку бажань. З десь 18 років і, плюс-мінус до 20 я завжди вела щоденник самопрограмування. І він завжди класно працював. Якщо захочете про це відео, я також можу написати, записати, як я його пишу, як я його роблю і що в мене вже здійснилося з моїх попередніх щоденників. Тому що я взагалі манічка <laughs> блокнотів, хоча його можна вести не тільки в блокнотах. Тому якщо вам буде цікаво, напишіть мені обов'язково про це.
Можливо, зніму, якщо побачу, що це вам необхідно. От, і тільки зараз у нас 21 число. До речі, сьогодні енергія світу. Енергія світу, я на кінець повернулася в свій ютубчик, ой, клас. І 17 числа ось цього місяця я повернулася до самопрограмування. Мені потрібно було дуже багато часу на відновлення своїх бажань. Хоча списки бажань я почала писати ось десь рік тому, але самопрограмування я так і не змогла. Я, ідучи там за SMM-агентством, після цього міжнародною компанією, я з кожним разом віддалялась <clears throat> від свого істинного бажання комунікації з людьми, допомоги людям. Коли я робила майстер-класи, консультації, тренінги, зустрічі дівочі, то це мене зцілювало, і я відчувала, що я йду своїм шляхом. Але коли я перестала це робити, це мене дуже сильно віднесло не туди, що я перестала тотально себе чути. Тому одне з основних, те, що я хочу вам сказати, як почати себе знову чути, це перестати собі брехати. І просто озирнутись, а де я зараз знаходжусь? А що я роблю? А чому я це роблю? А я дійсно хочу, чи я просто звикла? Чи я просто думаю, що це класно, але насправді я нічого не відчуваю. І це настільки важливо, настільки цінно просто бути щирим з собою. Мені це також допомогло як інструмент гра Ліла, де мене вивело повністю з ілюзій. А також мені допомогли цвяхи, які напроч мене оголили. Також в мене була терапія з психологом, яка також підскривала те, що в мене було. В мене були консультації з коучем. Я також проходила додаткові навчання по психології, по саморозвитку. І це поступово-поступово мене скривало. Тому що, знаєте, оця от якась таблетка, чарівна таблетка, яка тобі допоможе з'єднатися зі своєю душею, яка допоможе тобі знайти своє призначення. Ну немає його. Так само, як і немає чіткого призначення, чим ви маєте займатися. Я знаю, що я маю працювати з людьми. Я знаю, що я маю передавати знання. Я знаю, що я маю зцілювати людей своїм голосом, своїм проявленням. Також маю тригерити людей, тому що я являюсь дуже сильним каталізатором змін.
Вот. І це одна з моїх основних задач – світити людям програми. І так я можу реалізуватися в дуже багатьох направленнях. Але от напрямок зрозумілий, якщо ти дивишся чесно в себе. А от яке буде проявлення цього напрямку, можна дізнаватись і пізнавати по-різному. Тому немає обмежень в душі, як ви пройдете свій шлях. Певною професією, певною діяльністю, певним сенсом. Але зерно, воно одне. Воно цілісне і одне. І його можна бачити тільки тоді, коли на кінець перестанете собі піздіть. <laughs> Ай, да. І скажу чесно, що з кожним шаром пізнання себе, з якимось новим інструментом, з якимось новим етапом життя, я розумію, що це нова і нова людина. Нова і нова людина, яку хочеться пізнавати, яку хочеться вивчати. І це, ну, так цікаво, що ти ніколи не стабільна. Ти знаєш, що ти, ну, сьогодні любиш матчу, завтра ти можеш любити какао, післязавтра ти можеш любити лате на банановому. І немає якогось певного обмеження, от яка ти, що ти любиш. Звісно, є якісь певні зерна цінності, які я несу, але немає такого, що от я саме така. Тому що, якщо подивитись, Аня, яка була в 17 років, яка, ну, їбашила на декількох роботах, вчилась очно, навчалась дуже багато де, вона була от така от, вона любила таке от. Вона, ну, в якійсь мірі була чесна з собою. Потім була Аня, якій 20 років, яка працювала в агенції. Аня в 21 рік, <laughs> яка працювала в міжнародній компанії. Вони всі в якійсь мірі були чесні з собою і мали якусь певну мету, ціль. Але от з кожним новим ривком ти розумієш, наскільки ти нова. І це така гнучкість, це таке необмеження себе якоюсь певною діяльністю, коли ти не ототожнюєш себе, що ти певна діяльність, що ти певна характеристика. Це от як, ну, я дуже не люблю якісь типології, що сангвінік, холерик, флегматик, інтроверт, екстраверт. Ну, Ми можемо змінюватись. У нас можуть бути різні етапи життя, де ми відлюдник, де ми там засіли, закрились, а де ми досить відкриті всьому світу, хочемо спілкуватись. І основний меседж цього відео, що ви себе не обмежували, щоб ви себе не втрачали в вирі цих подій, щоб ви були гнучкими і турботливими до себе. І реально найкраща практика, яку ти щиро можеш писати, саме тоді, коли ти з'єднаний з собою, щиро, це практика самопрограмування і практика вдячності. Це, ну, спочатку люди доходять до вдячності, а потім до самопрограмування. Це якось такий от перехід людей. Тому що коли я взагалі була досить далеченька, скажімо так, далеченька від того, що я дійсно хочу, то самопрограмування зовсім не йшло. Тому, мої котики-кашалотики, міцно-міцно вас обіймаю. Вірю, що це відео вам прийшло вчасно. Я думаю, що без якогось монтажа, без якихось таких от моментів я просто його викладу, і це піде тим людям, які дійсно, дійсно воно потрібно. Дуже хочу, щоб ви були щасливі. Щастя в кожному своє, щоб ви також не обмежили в цьому розумінні слова щастя і жили це прекрасне життя, не дивлячись на будь-які обставини, на будь-які тривоги і на будь-яких інших людей, бо ви найбільша цінність. До нових зустрічей! Надіюсь, я буду знімати.